Освітня підтримка у кадрі «Етика шостий клас». Гармонія співіснування людини і природи як умова майбутнього життя. Як вам уже відомо, природа – це весь навколишній світ, тобто світ, який вас оточує. Людина також є частиною природи. Із природного середовища людина бере кисень для дихання, воду та продукти харчування, використовує природні багатства для того, щоб облаштувати своє життя від будівництва житла до виготовлення дитячих іграшок. Упродовж тисячоліть людство знаходило різні шляхи пристосування до навколишнього середовища. Мешканці степів віддавали перевагу розведенню овець, корів, коней. Так у цих краях люди перейшли до кочового способу. У лісостепах, де були родючі ґрунти, люди обробляли землю та вели осілий спосіб життя. Для будівництва житла використовували камінь, дерево і глину. Деякі народи півночі взагалі споруджують помешкання з брил снігу або льоду. Від часу своєї появи людство завжди взаємодіяло з природою. Проте жодна жива істота за своє існування не змінилася так, як людина. Упродовж тисячоліть людство знаходило різні шляхи пристосування до навколишнього середовища. Крім того, приготовлена на вогні їжа була поживнішою, ніж сира. Значним втручанням у природу стало виникнення землеробства і скотарства. Людина почала перетворювати ліси на поля і пасовища. Степ наповнився стадами свійських тварин. Чергове велике втручання у природу відбулось після винайдення людиною парового двигуна. Загалом для людської спільноти характерні два шляхи пристосування до природного середовища – змінювати довкілля для своїх потреб або змінювати себе та свою поведінку, прилаштовуючись до довкілля. Через господарську діяльність збільшилась кількість природних лих, відбувається глобальне потепління. Людство, переробляючи природні багатства, залишає велику кількість відходів. Це спричиняє стрімке забруднення навколишнього середовища.
Усе, що створила людина, уже не може повернутися до первісного природного стану. Тому зараз першочерговим стає питання захисту та відновлення природи там, де це можливо, і зміни поведінки людини у використанні природних багатств. Країни світу домовились узгоджувати заходи для зменшення викидів вуглекислого газу. Людина є частиною природи та повністю залежить від неї. Тривалий час людина розважливо намагалася пристосувати навколишнє середовище до своїх потреб. Зараз людство дійшло до розуміння необхідності знайти вихід з екологічних проблем.